Всім привіт, понеділок, і насправді вже не так, не так вже й рано. десята тридцять. У мене основна робота буде ввечері, тому дали можливість мені відпочити зранку. Буду їздити автівкою тут по місцевості, тож все має бути гаразд. Ех, поїхали. За відчуттями, наче мене тут сто років не було. У відпустці відчуття, наче один день пролетів просто непомітно. Такий ось парадокс перемикання, тому що зараз здається, що я своїх підопічних не бачила, от своїх бенефіціарів рік, <laughs> як мінімум, минув тиждень. В першу чергу приїхала, вмикнула заряджатися робочий телефон, подивилась всі там оновлення. Знову було нагадування для всіх колег, що відпустку мінімум за два тижні треба оголошувати, планувати, казати в офісі. Ну, я то майже за місяць попередила, та більше навіть, ніж за місяць. Ось тож, поки що ніяких відпусток не планується. І вже написали, коли на вихідних я буду в серпні працювати. Завчасно теж, щоб і вихідні планувати. Бо сезон відпусток, хтось може і на вихідні кудись поїхати, хоча б розраховувати хотіли б, а не виявиться, що треба працювати. Таке. У мене взагалі зараз не дуже багато роботи. Година, тоді сорок п'ять хвилин. Bonjour! Зі мною постійно якісь приколи трапляються, чи мені так здається? Але в мене в взутті залишився пісок. Там є тріщинка, <laughs> чи що, трошки відходить від підошви. І <laughs> коли я ступаю, пісок висипається. Я своїй мадам тільки що все поприбирала, попідмітала, помила підлогу. Виходити, дивлюсь на лінолеумі, якийсь пісок все одно. Я ж все прибрала. Що за, за біда?
Я навіть якийсь момент, коли ще прибирала, бачу трошечки піску. Хотіла в неї запитати, хто це вам піску тут наніс. І тільки при виході я здогадалась, звідки цей пісок, коли побачила його в місці, де я точно поприбирала. Де має бути ідеально чисто, там трохи піску насипано. Ну, мадам оцінила, сказала, що то нічого страшного. Але ж пляж мене не відпускає. Так, сподіваюсь, що вона оцінила, але вона і так жалілася, що в житті нічого не відбувається, сама сидить вдома, хоч у неї дочка зазвичай нотатки теж пише, що, що потрібно робити. А це я так переглянула, що тижня два вже нічого вона не писала. Тож, може, поїхала кудись в довгу відпустку теж. А мадам сама без візитерів каже, та нічого, нічого. Я їй кажу, я вам трошки пляжу привезла. Пляж приїхав до вас. Це трошки смішно. Ну, там справді, ну, я те, що побачила, те, що висипалось перед моїм виходом, я прибрала все одно. Вона ж повторює, нічого страшного, та залиште, та залиште, нічого страшного. Ось такий, ось така пригода в мене. Так, зараз я їду до подружжя, ті, що мої гурмани, що диню з сиром їли. Ось треба їм допомогти з обідом. сорок п'ять хвилин у них, і тоді обід в мене півтори годинки буде. Тож я так, в мене такий легкий графік буде, більш-менш. Так, ну що, сюрприз. Месьє немає вдома, хоча залишають візити. Він, судячи по записах, по швидкій його забрали дев'ятого липня. Не знаю, судячи знову ж таки з того, як приготували спальню, мадам переїхала в іншу. Там тепер медичне ліжко. Боюся, що з ним щось сталося, щось на кшталт, можливо, інсульту або що. Ну, поки що він в лікарні. Мадам не пам'ятає, коли його забрали, і боїться, що їй не хочуть казати поганих новин. Тож в неї відповідний настрій. Я ось просто думаю про те, про те, як вона постійно дратувалася дуже і переважно на нього, який він незграбний і, і, і таке подібне тощо. Зараз вона А, можна сказати, ледь тримається, і думаю, які думки їй в голову приходять з цього приводу, як вона тепер, чи переоцінює вона щось. Дуже велика вірогідність залишитись самій. Або ж, що теж дуже вирогідно, тепер місьє потребуватиме нагляду, буде в ліжку. Це зовсім інший рівень життя, якості життя. Але таке. Це все думки. Поки я працюю, я, до речі, тут мої основні функції зараз були саме допомогти з обідом місьє. Не знаю, чому вони не відміняють, бо мадам не обідає. Тож я таке трохи поприбирала, та й все на тому. Мені відмінили ще один візит за сьогодні і взагалі поприбирали кілька годин. Тож я ще менше працюватиму на цьому тижні і на наступному до кінця місяця. Подивимось, може це ще підготовка перед тим, щоб мені щось додати, а можливо, є кому працювати настільки, що намагаються рівномірно розподілити години, і в мене не буде такого навантаження. Та Семен їздив вже в парк на футбол, повернувся. Збирається ще раз їхати. Я їжу сьогодні з багажником наверху один день. Вчора вже Іван не хотів його знімати ввечері, коли приїхали, тож поки що так катаюся. Зараз дві години в будинку, де проживають фанати леді Діани і королівської родини. Так я вам про них розповідаю, ще близько до водонапірної башти. За цими ознаками можна їх впізнати. Так, відчинили, значить, чекають.
Oui, ça va? Потепліло. двадцять п'ять градусів. Закінчила дві годинки, і тепер в мене знову перерва дві години. Таке мені не дуже подобається. А, поїду зараз в супермаркет. Не дуже подобається, коли така біганина, тому що нічого не розпочнеш вдома. І таке не дуже то й відпочинеш, візьмешся щось готувати або щось прибирати, або щось інше робити, а вже час знову бігти. З іншої сторони, постійно до дітей заглядаю, чим вони там займаються. Відпочивають після відпочинку. Щось у мене сьогодні голова болить. Щось, мабуть, з тиском. Пульсуючий біль такий. Мадам мені запропонувала якийсь гель, не якийсь, а ну, айс. Там написано айс гель. В такій баночці, як крем такий великий. І, ну, написано англійською. І каже, що просто універсальний засіб, не можна його в аптеці купити, вона його в каталозі замовляє. Я, до речі, не казала, мову, що вона от, ну, фанатка, ну, вона й сама казала, що вона все з каталогів замовляє, і в неї просто... А вона каже, я замовляю, вони мені ще більше каталогів надсилають. І в неї накопичувальний такий ефект відбувається, звичка накопичувальна, тож будинок такий, скажімо так, заставлений. Багато всього зберігається в будинку, багато доводиться пилу витирати щораз, щотижня, але історія не про це. Про те, що цей гель, вона каже, коли ніс закладений, можна ним подихати, а він таким чимось, ну, не знаю, не м'ятою, але чимось таким освіжаючим, ментолом, ось, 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 ментол. Пробиває, каже, всі дихальні шляхи, просто супер. І ось вона там мені порадила цим освіжаючим, ну, він такий охолоджувальний ефект той гель має, типу, намастити і має пройти. Трошки пройшло, але ж, може, сила переконання теж працює, трошки легше стало. Але взагалі, думаю, ну, така втома, я ж після відпустки. І не пізно повернулися, спали гарно, начебто не пізно лягли, але ось голова щось таке, і спати хочеться насправді. Тож, думаю, може, у мене така <laughs> акліматизація, називається знову до роботи. А ще ж Лія полювала за цими віньєтками, я ніколи їх не беру, ці наліпки, а то Лія зі мною один раз попала в магазин і просила, щоб я їй тепер збирала їх. І вони з Григорієм наклеїли там на кілька цих іграшок. Вони ще коштують п'ять євро. п'ять євро, якщо наклеїли ті, ті вінетки. Ну, я від всіх відмовилась, то вона, ну, хоча б ось карот, хоча б морквинку цю. Потім, ну, а можна ще фрез, можна ще полуницю. Ой, кажу, добре, давайте, ну тільки дві. Так, хотіла показати ось тут, де суп готовий продається, різних різновиди різних брендів. Є ось суп риб'ячий, рибний. Теж двох брендів, Нетто. Думаю, що вони не дуже по смаку можуть відрізнятися. Це, до речі, теж суп, але він в таких по дві порції на одну персону. Порція порошковий з вермишелі. Багато і багато хто купує це насправді, користується популярністю. І ось крабовий суп. Баський. Ось так виглядають ці іграшки. Скільки щастячка буде в нас сьогодні. Я навіть не казала, що їду в магазин. Це ж треба бути настільки цілеспрямованою людиною. Побачила в мене торби в руках, коли я йшла на роботу. І кажу, що йду працювати. А в який ти магазин? Ну потім же ти в магазин, в який? А в який ти магазин? В Нетто? Мама, почекай, почекай, я тобі дещо дам. Мені дещо треба, щоб ти купила. Як тут відмовиш? Так, сумки хлопці занесли додому, а я ось по що пішла, забула взяти з собою. Це деталь прийшла, та, яка в нас лопається постійно, патрубок цей. І з минулої ще вівторка чи середи лежить на пошті. Постійно хочу сказати Укрпошта. Ля Пост. Функції такі самі. Загальнонаціональна поштова агенція. Єдине, що зачиняється через чотири хвилини.
Посилку мені не віддали. О, цей папірець. Цей папірець треба заповнювати зворотньої, зворотнього боку. Все, зачинили за мною двері. Отже, заповнювати треба, і підпис... щоб він підписав, що дає дозвіл мені забрати його посилку, мій чоловік. Їду останню на сьогодні поїздку. Алло, ну що, ти на якому потязі? На яку? А? Думала, може, у нас співпадуть а, час, коли приїде потяг і закінчення моєї роботи, але ні, раніше Іван приїде, тож він пішки піде додому. Раніше, може, і прийде. Далі. Au revoir. Все, повертаюсь додому до хати. Без двадцяти восьма. Тільки вчора ввечері, коли ми приїхали, я вам казала, що католиків наших немає, всі у відпустці. Сьогодні, мабуть, казала. І ось, будь ласка, хтось таки є. Здається, доволі багато їх там зібралось. М-м. Якась подія. Ну що ж, ось таким вийшов в мене влог понеділка. І, мабуть, головний біль і взагалі ось те, як я це назвала, акліматизацію після відпустки, вплинули і на настрій, на мою таку активність і, можливо, не надто балакучість. Нічого цікавого не помічала, мабуть, аж такого, не зупинялася біля квітів, хоча їх і помічала. Також буду виправлятися, приходити в ритм, набирати цей ритм робочий і буду активніше долучати вас до такої моєї спостережливої історії тут, у Франції, те, що я роблю зазвичай.
А поки що так, буду в цю колію <laughs> знову впрягатися потихеньку, мабуть, різко не виходить, та й не треба цей зайвий стрес, тож помаленьку. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Далі буде продовження історії нашої життєвої, взагалі тих питань, тих подій, які наближаються в нашому житті. Також будемо все фільмувати і вас тримати в курсі. Тож серіал триває. Дякую за вподобаєчки, за те, що підписуєтесь на канал, і побачимось обов'язково в наступному відео. Не забувайте ще про посилання корисні під цим відео. Дуже сподіваюся, що звернете на них увагу. Бережіть себе, не втрачаймо надію, бо все буде добре обов'язково. Бувайте!